Прикарпатський біженець до Росії Ярослав Ободянський знову дав про себе знати. Втім, на цей раз не з телеекранів, а в інтернеті. На його сторінці у соцмережі з'явилося своєрідне пояснення. Каже, що його вчинок для багатьох залишився незрозумілим, та не всі намагалися щось аналізувати. Розповів про сім'ю, патріотизм, журналістів та інтернет, а також чому саме обрав Росію.
На самом деле Европе Украина интересна только как карта в геополитическом пасьянсе. Россия по разным причинам – поток беженцев, санкции, родственные связи и другое – в первую очередь заинтересована в нормализации ситуации в Украине. Если бы всю информацию о ситуации в Украине я озвучил там, то в лучшем случае просто потерял бы все, а в худшем повторил бы судьбу Коцабы.
Під поясненням Ободянського вже з'явилися коментарі користувачів соцмережі. Думки неоднозначні.
Славку, так хто почав агресію? Хто окупував Крим? Хто постачає зброю на схід? Хто? Шкода, я думав, ти розумна людина. На жаль, я помилявся.
Такие уроды, как вы, лично виноваты в смертях на Донбассе. Вы спонсировали, одевали и кормили ублюдков под жовто-блакитными тряпками, убивающих мирное население Донбасса.
Россия уже не оккупант? Быстро же вы поменяли убеждения.
Активістка Івано-Франківського Євромайдану, а нині волонтер Наталія Сербин з Ободянським знайома. Вважає, що висловлюватися у російських ЗМІ про війну він взагалі не мав морального права, адже особисто участі у бойових діях не брав. Та й волонтером його назвати не береться. Мовляв, Ярослав очолював благодійний фонд, а відтак мав з цього комерційний зиск.
Він допомагав, наскільки я знаю, там дітям. Тобто люди, які працювали в цьому благодійному фонді, вони не є волонтерами, оскільки за свою роботу вони отримують винагороду. Тобто він не був волонтером, він не був людиною, яка волонтерила і здійснювала якусь таку ґрунтовну допомогу. Я так розумію, що він вважав себе активним громадянином України, він міг боротися проти цієї корупції, як зараз здійснюється більшість громадських активістів, громадських організацій і всіх людей, які хочуть побудувати нормальну країну.
Нагадаємо, колишній радник голови ОДА Ярослав Ободянський після майже місячного зникнення з'явився у сюжеті одного з російських каналів з проханням надати йому політичний притулок. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.